Усім привіт, друзі! Це нове відео, нова рубрика оформлення особистого щоденника. У мене ось такий гарний блокнотик. Давайте сьогодні будемо його прикрашати. Ось сам блокнотик, він фіолетового або бускового кольору, взагалі це мій улюблений колір. На блокнотику збоку пише «Думо» і переливається з такими гарними кольорами. Всередині блокнотик клітинку, взагалі-то самі сторінки перші будемо оформляти в наступному відео, тому чекайте. І так, я знайшла дуже багато крутих ідей для оформлення обкладинки блокнота Pinterest. Найбільше сподобалася ось ця ідея, тому хочу прикрасити так само наклейками. І я думаю, що до цього блокнотика дуже пасують наклейки чорного та фіолетового кольорів. Тому я знайшла всі свої наклейки. Знайшла ось такі ще давно їх купляла в Аврорі. Ще ось такі пасхальні, взагалі-то буду ними прикрашати сторінку перед Пасхою, тому чекайте, будуть вони підходити до такої теми пасхальної. Та ще знайшла ще одні нові та дуже гарні наклейки з метеликами. Вони взагалі-то є для скрапбукінгу, але я хочу їх прикрасити блокнот ним. Ще знайшла наклейки Чоловік-павук ще з 2011 року їх виготовлення. Та знайшла ось такі дві наклейки з AliExpress, в мене ще пару штук залишилось. І так, хочу прикрасити з боку блокнотика якоюсь із тих наклейок, або сердечком, або крилишком. Як думаєте, що більше пасує? Ну, я вибрала сердечко. Тому давайте клеїти. І так, виходить доволі непогано. Далі я вирішила взяти та відкрити ось такі нові наклейки, але виявилося, на жаль, що це зовсім не наклейка, це татушки. Але враховуючи те, що це не з моєї країни, це мені родичі прислали з іншої країни, я не знала. Тому далі вирішила відкрити ось такі гарні наклейки-метелики та обрати наліпку фіолетового кольору, щоб пасувало до блокнотика. Так, уже виходить, ще хочу тут, тут і тут додати якісь наклейки. Не знаю, як вам, але мені дуже сподобалося, як я прикрасила свій щоденник. Ну, якщо сподобалося відео, ставте лайк та чекайте другі частини з оформлення вже сторінок.